Ну і тепер команда Литви, і вони будуть протистояти команді України. Непростий півфінал для нашої збірної, ну але треба триматися.
Слава Україні!
Випробування ускладнюється для нас знову ж таки відсутністю Пеканова, адже Олександр неодмінний учасник нашої трійки. Литовці розпочинають із атаки. Подивіться, наші намагаються втриматися, але поки що нічого не виходить. І литовці швидко здобувають собі перший бал. Ну ось Олександр Лашин. От він якраз не володіє тією технікою, на нього покладаються як на найбільш важкого ось таке завдання впертися і не давати суперникам продавлювати нашу команду. Те, що робив Пеканов. Ну а Вірастюк і Чупринін тут уже допомагають і повинні вловити момент, коли перейти до контрнаступу. Але спочатку треба витримати атаку суперника. Литовці дуже потужно тут працюють. Савіцькас, Петраускас, Брусокас. Подивіться, ось так крок за кроком атакують наших. Наші намагаються втриматися уже біля самої смуги і свисток. На жаль, ми програємо, не виявивши тут гідного спротиву. І литовці знову радіють. Ну, звичайно, це статус нашої команди. Обіграти чемпіона світу кожного разу почесно.